Доброго ранку, любі малята! Я дуже рада вас вітати. До нас завітала незвичайна гостя – сніжинка. Скажіть, будь ласка, а якими є сніжинки? Вони малесенькі, красиві, білі, пухнасті, легкі, правда? Послухайте цікаву історію, що сталося з одним хлопчиком. Ця історія називається «Як хлопчик хотів приголубити сніжинку». З неба летіла додолу сніжинка. Вона була ніжна, легка, прозора, мов пушинка, і красива, мов зірка. На землі стояв хлопчик. Він бачив, як падає сніжинка, і думав, ось вона впаде комусь під ноги, і її затопчуть. Ні, не треба падати сніжинці на землю, не треба її затоптувати. Хлопчик простягнув долоню, він захотів приголубити сніжинку, а вона впала на добру, теплу його руку і розтала. Хлопчик із жалем подивився на долоню, а там блищить крапелька, мов сльозинка. Діти, про що йдеться в цьому оповіданні? Про хлопчика і про сніжинку. Якою була сніжинка? Вона була ніжна, легка, прозора, мов пушинка. Так, хто побачив сніжинку? Хлопчик, правильно. Чому хлопчик не хотів, щоб сніжинка впала додолу? Чого він боявся? Він подумав, що якщо сніжинка впаде на землю, то вона може потрапити комусь під ноги і її затопчуть, правда? І що ж він зробив, аби врятувати сніжинку? Простягнув долоню і спіймав сніжинку на руку. Що сталося потім? Сніжинка розтанула від тепла його руки, так. Як ви вважаєте, що відчував хлопчик, дивлячись на крапельку водички? Він, мабуть, трішечки засмутився, правда? Молодці, малята, ви дуже уважно слухали твір, а зараз настав час нам трішечки відпочити, тож повторюйте за мною.
Пада сніг, пада сніг, білий танець біля ніг. Білі взули черевички, вже ворони і синички. Білі стали димарі, сніг кружляє угорі, біла хустка у шипшини.
Біла сукня у ялини, срібно-білі стежечки, білі в клена сорочки. Пада сніг, пада сніг, стелять килим на поріг.
Дітки, а зараз я пропоную вам відгадати загадки. На подвір'ї біло-біло, ні стежиночки нема. Завихрило, завітрило, знов прийшла до нас зима, правильно. Наступна загадка. Політала зірочка, політала, сіла на долонечку і розтала. На долоні слізонька, крапелинка. То не просто зірочка, то сніжинка, молодці. І ще одна загадка. Він малює на вікні гарні квіти крижані, на дитячих щічках маки. З ним узимку дружить всякий. Правильно, це мороз. І остання загадка. Під вікном моїм калюжа, уночі замерзла дуже, узялася склом твердим, добре ковзатись на нім. Так, дітки, це лід, правильно. Малята, ви сьогодні дуже добре попрацювали. Я дякую вам за увагу. До зустрічі, малята!